Ми молимося і віримо, і молимо Бога за тих, хто зараз захищає наші кордони, хто там на нулі, як ми говоримо. От, але дійсно там свій фронт, низько кланяємося, а сьогодні у нас свій фронт у медиків.
Війна внесла свої корективи в здоров'я, але стараються всі, і медичні керівники, і лікарі.
Робота допомагає справитись із усіма проблемами. Тому що є ті, кому ми потрібні.
Що мотивує, ждемо перемоги.
У нас нема вибору. Ми повинні вірити в це. Я щиро вірю, тому що нас як націю, ви ж розумієте, денацифікація, ми ж розуміємо, що це. Ми виживемо, ми вистоїмо.
Сумська обласна клінічна лікарня – найбільший медичний заклад на прикордонній Сумщині. Торік, коли ворог оточив і обстрілював місто, а літаки скидали бомби, лікарі перейшли із стерильних операційних у підвали й бомбосховища і практично жили в лікарні. Нині, оцінюючи майже 2 роки роботи в умовах воєнного часу, кожен медик обласної впевнений, війна їх не зламала.
23-й рік – це ще один рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і це рік війни. Дійсно, це рік, коли ми працювали, я вважаю, в надскладних умовах. Ми молимося і віримо, і молимо Бога за тих, хто зараз захищає наші кордони, хто там на нулі, як ми говоримо. От, але дійсно там свій фронт, низько кланяємося, а сьогодні у нас свій фронт у медиків.
Війна внесла свої корективи в здоров'я, але стараються всі, і медичні керівники, і лікарі, і ми стараємося допомогти, підказати, щоб людина попала до лікаря.
За 2 роки повномасштабної війни головне, що збережена лікарня і високопрофесійний медичний колектив, говорить директор обласної лікарні, заслужений лікар України Володимир Горох.
Обласна лікарня – це 24 відділення. Це 9 відділень специфічних, яких немає в області. Це 8 параклінічних служб. Я маю на увазі лабораторія клініко-діагностична, променева діагностика, УЗД і так далі. Близько 22 тисяч пролікованих хворих. Це 97 тисяч поліклінічне відділення.
У листопаді 2023-го в Сумській обласній клінічній лікарні відкрили оновлену реєстратуру. Ремонт, сучасний дизайнерський простір, комфортні умови очікування, по-новому організована робота реєстратури і прийом обласними спеціалістами громадян з усієї області.
Обласна консультативна поліклініка обслуговує 600-650 пацієнтів за зміну, тобто це щоденно.
Записатись до лікарів наших, а їх 30 спеціальностей.
До війни влітку 2021-го в Сумській обласній клінічній лікарні відкрили сучасне відділення екстреної медичної допомоги з цілодобовим травмпунктом, оснащеними палатами, обладнанням для швидкої діагностики стану пацієнтів.
Привозимо пацієнта сюди і починаємо обстежувати. Фіброгастроскопію можна зробити, якщо це хірургічна патологія. Набираємо необхідні аналізи, приходять лікарі-консультанти, і після установлення діагнозу людина далі йде у відділення профільне.
Ургентну допомогу пацієнтам із черепно-мозковими травмами надають тільки в обласній лікарні. Кирило Рубан – лікар-інтерн. Відділення нейрохірургії – його перше місце роботи. Ви працюєте вже з досвідченими хірургами. Яке враження про колектив, професійність і так далі?
Професійність на найвищому рівні, підхід індивідуальний до кожного пацієнта, пацієнти задоволені.
Операційний блок Сумської обласної клінічної лікарні. Тут щодня практично безперервно у щільному графіку працюють хірурги шести відділень – урологічного, ортопедо-травматологічного, лор, стоматологічного, нейрохірургічного, судинного і реконструктивної хірургії. Тетяна Первунецька, старша операційна медсестра, працює в обласній лікарні вже 30 років. На її відповідальності підготовка операційного обладнання, хірургічного інструментарію для проведення якісних оперативних втручань.
Оперативних втручань було дуже багато, вони були дуже складні і найбільше було в ортопедо-травматологічному відділенні. Що мотивує, ждемо перемоги. Перш за все, це те, що хлопцям ще важче, чим нам, тому ми стараємося друг друга піддержувати, допомагати.
Надія Комарицька – досвідчений майстер гіпсування. Чверть століття дбайливо накладає гіпсові пов'язки травмованим пацієнтам.
Дуже багато ургентної травми. І гіпсуємо і з області, і місцевих жителів. Ну, обслужуємо всю область. Гіпсових пов'язок буває в день і 30, і до 50. Я дуже радію, коли хворому дуже, ну, удобна пов'язка, він не жалується, він такий щасливий приходить, ну, він виздоравлює з усмішкою.
Як би не було складно, говорить директор обласної лікарні, кожен з колективу на своєму місці бореться за пацієнта, за збереження його життя та здоров'я. Лише цьогоріч спеціалісти лікарні виконали близько 12 тисяч оперативних втручань.
Оперативні втручання, особливо високотехнологічні оперативні втручання, малоінвазійні методи лікування оперативні і так далі. Ми не гірше, чим десь там в Європі, як ми говоримо. Знаю одне, що колектив 1300 майже чоловік, сьогодні це близько 300 лікарів, це і один академік, це і два доктора наук, це і 8 кандидатів наук, це 12 династій, сьогодні це 400 медичних сестер і молодший персонал адміністративний. Ми стараємося максимально в цих умовах Зробити все, щоб отримували якісну медичну допомогу, яка відповідала статусу третинного рівня.
Важливий підсумок і оцінка роботи обласної лікарні протягом 2 років повномасштабного російського вторгнення – успішне проходження акредитації, яку провела спеціальна комісія Міністерства охорони здоров'я України. Це ознака професійного рівня, знак якості роботи медичного закладу.
Ми єдині акредитовані на 3 роки і отримали вищу акредитаційну категорію. Відмічена робота, особлива адаптація лікарні під час військових дій.
Володимир Горох нагадує гасло медичної реформи «Гроші ходять за пацієнтом». І в умовах війни держава виконує свої зобов'язання перед лікарнею.
У нас у 2023 році було 23 пакети. В цьому році вже нам пролонгували 19, залишилось 4. Ми дійсно були першими і щодо трансплантації, були першими щодо ендопротезування, ми були першими і щодо, ми відкрили 5 років реперфузійний центр, ангіограф з'явився.
За цей рік в обласній лікарні придбали ряд новітнього устаткування, в тому числі і завдяки благодійній допомозі.
Ми отримали близько 75 мільйонів обладнання за рахунок спонсорської допомоги. Це і УЗІ переносні, це і нам подарували 3 в одному унікальний комплекс фіброгастродуоденоскопія, і колоноскопія, і бронхоскопія. Тепер у нас працює ця служба 24/7 в екстреному відділенні. От, нам подарували, до речі, і відеостойку лапаро. Тому, в принципі, як я вже сказав, якщо сумарно брати, от ви уявіть, воно все моніториться і все використовується з коліс. Нам близько 180 мільйонів ми отримали, як я сказав, благодійної гуманітарної допомоги.
Новітнє обладнання – це краща якість діагностики і лікування, тож перелік необхідного довгий і високовартісний. Зокрема, обласній лікарні потрібен нейроангіограф. Його придбання дозволить втілити надважливий проєкт – створити потужний інсультний центр. Необхідні приміщення вже підготовлені цього року за власні кошти медичного закладу.
Згідно вимог Міністерства охорони здоров'я, такий центр повинен бути не менше, ніж на 150 тисяч населення. Ми реально могли б охопити 300. Чому? Там надсучасний комп'ютерний томограф на 64 зрізи із функцією МРТ. Там тоді 4 реанімаційні зали. Туди ми хочемо перевести судинну неврологію, тобто ті, хто лежать з інсультами, які зараз на цій території знаходяться. І там же потім реабілітаційне відділення і фізична медична реабілітація.
Вже сьогодні в обласній лікарні працюють над створенням протезного відділення на 2 палати з майстернею технічного обслуговування штучних протезів, а також відділення ендопротезування. Директор лікарні дякує працівникам колективу Сумської обласної клінічної лікарні за згуртованість і взаємопідтримку у найскладніший для всієї України час.
Напередодні Нового року я хочу Ваш колектив, СТС, Таня, ваш особисто, весь ваш, ще раз говорю, колектив, і дійсно всіх моїх колег, і нашої лікарні, і тих медиків, яких я добре знаю, які зараз там на передовій, і всіх воїнів, і всіх нас, всіх-всіх привітати з наступаючим Новим роком. Я певен, що це буде рік перемоги. У нас нема вибору. Ми повинні вірити в це. Я щиро вірю. Тому що, ну, нас як націю, ви ж розумієте, денацифікація, ми ж розуміємо, що це. Ми виживемо, ми вистоїмо, тому що на нашій стороні правда. Миру, здоров'я, благополуччя, хай Бог береже тих, хто там, напередки, на нулі, щоб всі-всі повернулись додому. Щоб кожна мама, яка читає вранці молитву Богу за батьківщину, за батьківщину велику, за малу батьківщину, за сина чи за доньку, чи за чоловіка, щоб діждалися.